Всіх вітаю! З вами KrissKyper. Четвертий день турніру на трійках, швидких, без зелених. Топ-10 був викуп. Оборона А. Я тільки з оборони робив викуп, бо ну, прикольно, топ А. Топ А. Так. Начебто мені сподобалось. Будемо продовжувати. Так. Ну, є отака комбінація. Така комбятина. Ну. Ну. Знову комбятина. Гарна комбятина. Так. Хильнусь. Знаєте, хильнусь. На всякий випадок. Так. Ні, я все-таки лівий фланг, там, де пеньок, там, як кажуть в пазлах, де пеньок, там проблеми, да? Де пенька нема, там проблем нема. Ну, дякую за вдалу комбятину. Так. Совенята. Цікаво, будуть добивати пенька. То-то-то-то. Добре, пеньок пенька. Ну, все одно топ-10. Вау. Вау, вау, вау. Прикольно. Так, є. Добре. Є отак. Ну і, звісно, комбятина летить. Ну, не ну, добре, хоч так, скажем так. Це не дуже страшно. О, ледь-ледь. Тепер моя черга.
Так. Ні, отут краще. Triple kill. Да, на таких вижив прям дуже круто було. Фух, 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 топ-5. Знову цей гунар, знову піньок. Знову піньок. Так. Ну, хоч так. Тримаємо хіла. З якого боку підійти то? Хто зна. Нарешті ми змогли зарядитись. І в кого? Давайте в правий. Там Судрій. Там Гунар. Чітко. Оце круто було. Напевно, дарма заряджає пінька. Тут, да, тут, напевно, не потрібно було так. Але поки розподіл. Далі що? Треба синіх десь знайти, щоб. Ну, щось ніде немає синіх. Щоб відхилятись і. Ну, їх троє, нас п'ятеро. Це надасть нам можливість. Дасть можливість нам совенятами зрізати ману. Ну, от хто так робить? Не було, не було, на тебе. На тобі треба, є. І ми загубили всю перевагу от на такому лайні. Ну да, тут можна і від'їхати. Ну.
Чекайте, дайте добити цього хіла. Ну, ми його не добили, але там можна було фіолетових. Добре, що хоч совенятки рятують. Ну, майже рятують. Ні, не врятували. Не до кінця. Він все одно лопить, відхил. Як би його добити? Скільки він буде хиляти? Ще та хиляє. Нарешті. Нарешті ми його добили. Ну, пеньок б'є. Але нічого страшного тут вже, я думаю, не буде, да? Правильно? Чи все-таки буде? Ага, він разок ще вдарить. Ну і ми вдаримо. Ну, все одно так важко ці трійки. Хочу на четвірках. От четвірки. Щось мені більше подобається зараз, ніж трійки. Так, хіл, хіл, хіл. Ага, вже і таймер пішов. Прикольно. Дуже прикольно. Ну, а ми будемо шукати комбятину. Доб'є. Каміння добило. Все добре. Топ-5. Все одно топ-5. Поїхали, поїхали. Так, є так. Є так. Да, прикро, що немає ніде. О, нарешті є. Тільки давайте без. Ну, чоп ні. Чітко. Чітко, куди потрібно, вдарили. Ну, що зробиш?
Да, добре, хай зносять все. Тут я програв. Ну, зарядка по КД. Так, перепрошую, трохи відволікся. Знову гунар, знову піньок. Так, є. А, поки нічого немає, да? Ну, тільки вибух, вибух. Так, додатковий хіл у них. Так, хай б'є, я відхиляюсь. Далі буде пінь бити. Напевно, в лівий бік. Хоча щось мені тут здається, що тут також не гарна ситуація для мене. Ну, да. Хоча комбятина пройшла, з'явилися сині. Сині — це круто. Навіть ще фіолет під'їхав. Ну, тут мені пощастило. Пощастило. Хоч на цьому дякую.
Так, скриньку відкриємо. Тонік. Вітаю себе. Хай. Ну, у мене вони є, їх багато, зелених немає на ап. А так, в принципі, круто. Що ми маємо? Ми маємо топ-5. Звісно, завтра буде топ-10, підскинуть, напевно. А якщо ні, то якщо навіть залишусь завтра в топ-5 і хоча б, ну, не попаду в топ-1. Ніяк. Я так думаю. Не знаю, побачимо. В будь-якому разі, всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, всім пока. Хай щастить.